Дмитро Нікітін, Україна, 2 метри 8 сантиметрів. Перша спроба для України на чемпіонаті Європи. І за виграшки Нікітін долає цю планку. Він навіть ще не знімав тренувальні штани. І вже проходить до наступної висоти. 2 метри 8 сантиметрів для Дмитра Нікітіна, віце-чемпіона України. Нагадаю, на чемпіонаті України 2,27 він взяв, зараз 2,08 з першого стрибка із величезним запасом. Олег Дорощук, лідер світового сезону у світі, Україна, 2 метри 8 сантиметрів. Перша спроба відчути сектор, відчути стрибок. Хо-хо! Дуже легко, дуже спокійно відчув, крокує далі. Олег 2,32, нагадую, цього сезону стрибав. 2,08 для Олега – це справді тренувальна висота. Дуже спокійно, без зайвих емоцій. Олег просто бере і йде далі. Вадим Кравчук, Україна. Перший стрибок на Євро-2025 у приміщенні для нього. Висота 2 метри та 8 сантиметрів. Пішов розбіг для Вадима. І також крокує далі. Нікітін, Дорощук, Кравчук. Три українці, три з першого стрибка, три на наступну висоту. Браво! Хороший, впевнений старт зараз для українців. Дивимося на повторі. Запас є, технічно виконано все правильно, жодних зауважень до Кравчука. Уся увага в сектор, друзі. Зараз затамовуємо подих і будемо стежити за стрибком одного з лідерів збірної України зі стрибків у висоту. Дмитро Нікітін, Україна, висота 2 метри та 13 сантиметрів першим. А зараз стрибатиме серед українців Дмитро Нікітін цю висоту, знову ж таки, та, яку він має брати без проблем. І так воно і є. Не викладається, мені здається, на всі 100 ще під час цього стрибка Дмитро Нікітін. 2,13 – це те, з чим він працює у базовому, спокійному, вивіреному режимі. Дивимося на повторі. Дуже впевнено Дмитро крокує далі. Олег Дорощук, Україна, 2 метри 13 сантиметрів. Перша спроба для українця. І дуже впевнено, дуже за виграшки входить у свій ритм представник Кропивницького. 2,13 з першого стрибка. Рухаємося далі. Ой, повтор навіть його стрибка показують, гляньте на запас. Тут ще додавати і додавати Олегові Дорощуку. Дуже впевнений стрибок. Вадим Кравчук, Україна, друга спроба на висоті 2 метри 13 сантиметрів. Перший стрибок, який ми ось буквально щойно так бачили, а був вкрай невдалим для Вадима Кравчука, але зараз Усе в його руках, ногах, голові виправитись і пройти до наступної висоти. Отже, другий стрибок 2.13. Вадим Кравчук долає, проходить далі. Видихаємо. Три українці продовжують боротьбу за вихід до фіналу у секторі для стрибків у висоту. Дивимося на повторі стрибок Вадима. Ну, ось тут класно буде видно. Запас був, можна додавати ще. Дмитро Нікітін, Україна, висота 2 метри та 18 сантиметрів, друга спроба для 25-річного українця. Дуже потрібен вдалий стрибок і для нього, і для усіх інших українців. Отже, розбіг. І бере Дмитро Нікітін 2.18. Змусив трохи усіх понервувати. Тепер можна на секундочку видихнути. 2.18 з другого стрибка Дмитро Нікітін бере. Далі треба буде стрибати 2.23. Обов'язково. Обов'язково треба буде брати 2.23. І попереду ще два українці на висоті 2.18. Дорощук та Кравчук. Олег Дорощук. Україна збирається з думками зараз Олег. Невдала спроба номер 1 у нього була на висоті 2.18. Але ми знаємо, що він може це брати. І Олег бере 2.18. Трохи змусив усіх понервувати. Самого себе теж. Зараз щось собі підніс, каже Олег Дорощук, але 2.18 з другого стрибка, як і Дмитро Нікітін бере. Два українці крокують до наступної планки. Залишається Вадим Кравчук і його друга спроба. Ось дивимося на повторі. Запас у Олега величезний. Вадим Кравчук, третій з українців на висоті 2 метри та 18 сантиметрів. Спроба номер 2 для Кравчука. Дивимося. І також бере! Браво! Три українці рухаються у нас до наступної висоти. 2.08 взяли, 2.13 взяли, 2.18 в трьох. Рухаємося далі. Далі 2 метри 23 сантиметри. Дивимося у повторі за стрибком Вадима Кравчука. 2.18, ну він мав брати. І виправляє цю помилку, яка була у нього у попередньому стрибку. Є куди додавати, є можливість стрибати на 2.23 Вадиму. Олег Дорощук, 2 метри та 23 сантиметри, лідер цього світового сезону. Перша спроба для Олега. Бере! Ну, це вже значно краще. 2.23 з першого стрибка. Сам Олег так каже, ну щось таке. Але 2.23 є. У кваліфікації кожна вдала спроба уже ок. І саме Олег зараз бере 2.23 і буде крокувати до наступної висоти. І з першої спроби, що найважливіше для українців.
Дмитро Нікітін, вирішальний стрибок у кваліфікації. Третя спроба на висоті 2 метри 23 сантиметри. Пішов розбіг для українця. І бере він 2,23. Так! Це вихід у фінал! Олег Дорощук, Дмитро Нікітін. 2 метри 23 сантиметри. Нікітін змусив усіх понервувати. Дивимося на повторі за його стрибком. Хух. Є привід видихнути. Та й тут ще й запас непоганий у Нікітіна був. Браво! Побачимось у фіналі. Саме Дорощук та Нікітін уже там. Вадим Кравчук. Ця спроба вирішить, чи вийде до фіналу три українці. До фіналу чоловічих стрибків у висоту 2,23. Третій стрибок. Це було неймовірно близько. І ви все бачите самі по емоціях і реакції Вадима Кравчука. Дивимося на повторі. На жаль, для нього це останній стрибок на Євро. Це був, мабуть, його найкращий стрибок на 2,23, але він не успішний. Тож два українці Олег Дорощук, Дмитро Нікітін у фіналі. Вадим Кравчук завершує боротьбу.